Робота депутатів обласної ради у сесійній залі від сьогодні стала прозорішою. За ініціативи заступника голови облради Руслана Годованого депутати прийняли рішення про те, що голосування у залі відтепер буде відкритим та поіменним. Також депутати ухвалили зміни до регламенту своєї роботи, які унеможливлюють повернення до одного й того самого питання більше одного разу. Головна мета цих змін роботи у сесійній залі – прозорість голосувань, а відтак збільшення особистої відповідальності перед виборцем кожного депутата.
Відкритість і прозорість. Ну не може бути, ви ж самі прекрасно розумієте, навіть е, коли по змішаній системі обралися, мажоритарний депутат хоче, щоб не знали його виборці, як він голосує. Чи депутат? Депутати всі рівні. Не через те, хтось ховається за кнопкою. Хтось раніше говорив, що, ви знаєте, це не добре, що відкрите голосування, але чи добре із-под тішка щось робити? Депутат – це публічна особа, хай має своє переконання. Той, хто голосує, це не просто, ну, не для того, щоб когось загнати, але щоб він міг пояснити мотивацію, чому він там поступив так чи так при голосуванні. Громада має мати право знати, як працює їхній депутат.
Це змінюється, змінюється на наших очах, і ці рішення по прозорості якраз будуть цьому допомагати. Я, як голова обласної адміністрації, зацікавлений в тому, щоб у нас насправді запрацювало місцеве самоврядування, і ті перші кроки, які я бачу, от щойно, будучи присутнім на сесії, я бачу, що воно так і працює. Я, як голова обласної адміністрації, це тільки вітаю.
П'ять з восьми постійних депутатських комісій сьогодні отримали нових голів, внесено зміни до складу президії обласної ради. Але найбільше часу депутати приділили обговоренню виконання обласного бюджету за минулий рік. Щоправда, статистична інформація дві тисячі тринадцятого стала лише підґрунтям для розуміння необхідності змін у бюджеті на рік нинішній. Те, що такі зміни мають відбутися, ні в кого в залі заперечень не викликало.
Ми не відділяємо себе від державного, значить, бюджету і будемо саме на державницьких засадах стояти по розподіленню коштів. Але ви чули, яка непроста ситуація. Скільки вже зроблено, скільки почато і як тепер його закінчити. Тому ми і не виносили на цю сесію, хоча б могли оці питання, бо хочемо глибоко розібратися з цим питанням. І от зараз, щойно закінчилася сесія, вже з завтрашнього дня ми будемо будувати роботу комісії не перед сесією, а комісії будуть і по декілька разів збиратися. Ми будемо, ще раз кажу, не сім разів, а двадцять сім разів думати, значить, перш чим прийняти рішення і кудись направити ці кошти.
І сьогодні абсолютно ми будемо дивитися, переглядати бюджет, запланований на чотирнадцятий рік постатейно, і, звичайно, будемо дивитися, що робити з вільними залишками коштів дев'яносто мільйонів, які сьогодні є. Але вражаюче чесно, всі говорили про дев'яносто мільйонів, а насправді то заробили всього три і сім мільйонів.
За рік.
За рік Де е, прибуткова частина складала чотириста п'ятдесят мільйонів, сьогодні змогли перевиконати тільки на три і сім мільйонів. І саме е, складне – це один мільйон п'ятсот тисяч недовиконали навіть податку на прибуток з фізичних осіб. Що це означає? Це означає, що люди стали біднішими. Це означає, що вони менше отримали заробітної плати. Сьогодні, звичайно, я розумію, що не буде вдоволених навіть розподілом бюджету десятого квітня, але іншого виходу, ніж жорстка економія і переглядання, у нас немає.
На обговорення змін у обласному бюджеті, які стануть найактуальнішими для Житомирщини, у депутатів є майже місяць. Наступну сесію попередньо призначено на десяте квітня.